Так, давайте подивимося далі. Значить, починаю з повторів. Значить, мережева, кому не досталось, приїхала знов біле. У них називається абрикос, но он такий натуральний колір. Так, це повтори. Із нових кольорів м'ята. Гарна така, знаєте, вона така м'ята, евкаліпт, такий дуже ніжний, гарний колір. І взяла я такий, знаєте, яскраво жовтий. Вот такий, і бусковий. Бусковий теж дуже гарний, це повторчики. Так, дивіться, що ще. І під натуральне мережево, значить, взяла це мережево дороге, їде повторка трошки дешевша. Це, дивіться, яка обробка гарна. Я от беру це мережево, ну, в общем, це моя любов-любов. В білосніжному кольорі і в абрикосі невелика кількість, з чотирнадцятого буде більше. І, сподіваюсь, трошки дешевше, але, ну, как би, якість супер. Хто полюбляє такий стиль, натуральний бохо, ніжність, це для вас. Так, ідемо далі по огляду. Ну, давайте так. Тут велика кількість метеликів, вони всі йдуть під стрічку косого кроя. Я не буду, ви їх знаєте, тут якийсь повтор, ті, які продалися, що ви полюбляєте. Нарешті бежик приїхав, десь я там бачила такий беж, який прям беж-беж. Давайте нові моделі. Значить, з нових моделей біло-чорна вже на сайті, а є щось таке велике. І знаєте, що ще замовили? Дивіться, які гарнюнькі замовили. Малесенькі-малесенькі. Мені здається, під заколочки буде саме то, якщо вам зайде, буду дублірувати кольори. Так, стразики приїхали. Жовтий топаз яскравий, синій. Так, нарешті запрацював завод і е- поновила білий беж і рожевий. Білий вже на сайті, це буде з понеділка. І саме цікаве,